Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше липня, неділя. І у неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто згадати або про них нагадати. І ті події, які багато про них говорили, але є події, які і не дуже згадувались. Отже, на мою думку, варто згадати про події, які відбулися протягом цього тижня щодо виборів у США. Там відбувся республіканської партії з'їзд, на якому офіційно Дональд Трамп був вже висунутий кандидатом у президенти на виборах у листопаді від республіканської партії. Трамп також назвав на цьому з'їзді свого кандидата у віце-президенти, це сенатор від штату Огайо Джей, Джеймс Девід Венс. Там дуже з цього призначення чи, скажімо так, номінації було багато розмов. Ми про це з вами говорили у програмі «Україна та світ», тобто у програмі «Зарубіжжя», що стосується е, тих подій, які мають відношення до України. Також варто згадати про саміт е, лідерів е, країн Європи на Європейському політичному співтоваристві, який відбувся цей саміт у Великій Британії у четвер, на якому також дуже багато було присвячено підтримці Україні. Ну і, на мою думку, варто також і говорити про ситуацію, яка склалася на Близькому Сході. Там достатньо такі, ну, цікаві в лапках почалися наприкінці тижня відбуватися події. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто нагадати чи згадати, що відбувалося у світі протягом цього тижня. Неділя. Китай. Військові морські сили Китаю та Росії в неділю чотирнадцятого липня почали свої навчання у військовому порту на півдні Китаю. Про це повідомило офіційно інформаційне агентство Сіньхуа. Також у неділю був такий, ну, спортивний день. Він, ну, можна сказати, був таким спортивним днем Іспанії. Збірна Іспанії з футболу стала чемпіоном Європи, вигравши у фіналі у команди Англії з рахунком два один. Також іспанський тенісист Карлос Алькарес став чемпіоном Вімблдону. І серед жінок чемпіонкою Вімблдону стала чеська тенісистка Барбара Крейчикова. Це для тих, хто цікавиться спортом. Понеділок, п'ятнадцятого липня. У США Федеральний суд Флориди в понеділок скасував провадження проти Дональда Трампа за приховування секретних документів, визнавши незаконним призначення Міністерством юстиції спеціального прокурора Джека Сміта для розслідування справи. Ну, це рішення можна вважати достатньо серйозною перемогою чин колишнього президента Дональда Трампа. Бачите, я майже не сказав чинного президента. Тобто, ну, все показує на те, що Дональд Трамп, ну, шанси його на переобрання збільшуються. Безумовно, що будуть оскаржувати це рішення, побачимо, що з того вийде. В Руанді у понеділок відбулися президентські вибори, вже згідно там попередніх результатів, ще в понеділок говорили, що діючий президент Кагаме набере понад дев'яносто дев'ять відсотків. Ну а от у, в п'ятницю, вісімнадцятого липня, Національна виборча комісія, згідно офіційних попередніх результатів, оголосила, що чинний президент Пол Кагаме набрав дев'яносто дев'ять цілих вісімнадцять десятих відсотка. Це просто уявити важко. дев'яносто дев'ять цілих вісімнадцять десятих відсотка. І, до речі, опоненти, які були такими опонентами сім років тому назад, от хочу, щоб ви звернули увагу, скільки вони набрали. Значить, йому протистояли Френк Хабінеза, який набрав нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто нуль цілих п'ять десятих відсотка голосів, і Філіп Мпапаїна нуль цілих тридцять два відсотки. Тобто, ну, також любий, любий керівник любої країни позаздрить такої, такій любові до свого президента. Ну, до речі, хочу нагадати, що він вже двадцять чотири роки фактично, ну, протягом двадцяти чотирьох років керує Руандою. Вівторок, Франція. Президент Франції Еммануель Макрон прийняв у вівторок відставку прем'єр-міністра Габріеля Аталя та всіх міністрів, які тепер забезпечують виконання, ну, поточних справ. Я думаю, що там стояло питання, що Олімпійські ігри починаються, до речі, двадцять шостого липня у Франції, і щоб уряд працював в такому своєму, ну, режимі виконуючим обов'язки. Ну, це сталося після дочасних виборів, які відбулися, і на яких е, партія президента програла, хоча і, і пророкували третє місце, вона зайняла друге, поки що там йдуть, ну, розмови про те, хто ж все-таки зможе чи не зможе якусь коаліцію створити, хто буде наступним прем'єр-міністром, як воно буде працювати. Там переміг е, новий Народний фронт, який складається із соціалістів, там партія не, не підкорена Франція, чи не скорена Франція, там різні можна переклади, також зелені, комуністична партія, вони там між собою поки що не можуть дійти згоди, хто може бути від них номінований, представлений президентом Еммануелем Макроном, бо у Франції президент призначає прем'єр-міністра. У вівторок також, я в США, Дональд Трамп був номінований кандидатом на президентські вибори від республіканської партії на з'їзді в Мілуокі. Там почався якраз вівторок з'їзд республіканської партії, він там три дні був, якщо не помиляюся. Ну і він там і назвав Венса своїм кандидатом в віце-президенти. В середу Венс виступив, ну і на закритті виступив у четвер Дональд Трамп. Також у вівторок, шістнадцятого липня, у Парагваї поліція Парагваю по боротьбі з наркотиками вилучила понад чотири тонни кокаїну. Ну точно це було чотири тонни шістнадцять кілограмів. Це є історичним рекордом для Парагваю.
Середа, сімнадцяте липня. С Ш А. Білий дім оголосив у середу сімнадцятого липня, що у Джо Байдена, ну, виявили ковід дев'ятнадцять, хоча кажуть, що він там слабкі симптоми, він вакцинований, але він пішов на ізоляцію. І знову почалися розмови про те, що йому треба зняти свою кандидатуру з президентських перегонів і має його місце зайняти хто інший. Там також зараз багато питань стосовно цього, хто може бути наступником, якщо Джо Байден зніме свою кандидатуру. Також у середу, сімнадцятого липня, в С Ш А ну, продали за рекордну суму в сорок чотири і шість мільйонів доларів, це сорок вісім мільйонів євро на аукціоні Сотбіс скелет стегозавра заввишки три і три метра і довжиною вісім і два метра, віком сто шістдесят мільйонів років і названий Апекс. Він був виявлений у дві тисячі двадцять другому році на приватній землі, що належить палеонтологу Джейсону Куперу в американському штаті Колорадо. Оцінили його спочатку в чотири шість мільйонів доларів. Ну, особа, яка придбала цей скелет, вона, ну, залишається невідомою і не розголошується. Четвер, вісімнадцяте липня. Велика Британія, якраз от глави європейських держав і урядів зустрілися у четвер у Сполученому Королівстві під час першого масштабного європейського саміту на британській території, до речі, після виходу е- з Брексіт Великої Британії. І там от новий міністр Стармер, він якраз і намагався, ну, налагодити такі більш тісні взаємостосунки з колишніми е, колегами по Європейському Союзу, колегами мається на увазі Сполученого Королівства. Ну і головні питання зустрічі були це європейська безпека та ситуація е, е, на війні в Україні. Європейський Союз. У четвер, вісімнадцятого липня, депутати Європарламенту переобрали Урсулу фон дер Ляєн на другий термін. За неї проголосувало чотириста один голос, потрібно було триста шістдесят один голос. двісті шістдесят чотири було проти, п'ятнадцять утрималось і сім голосів були визнані недійсними. Це було таємне голосування. Ну, вона є нашим другом, другом України, і дуже добре, що вона переобрана, а тим більше із Каєю Каллас, колишньою прем'єркою Естонії, яка буде головним дипломатом Європейського Союзу. У нас дуже-дуже хороші є друзі в Європейському Союзі, і це дуже добре. Японія. У четвер на саміті Японії та Тихоокеанських островів у спільній заяві вони посилили свою позицію щодо регіональної безпеки, посилаючись на зростаючий вплив і військовий потенціал Китаю. Токіо та представники вісімнадцяти членів, вісімнадцяти членів форуму Тихоокеанських островів висловили рішучу опозицію до будь-яких односторонніх спроб змінити статус-кво шляхом погрози або застосування сили чи примусу в будь-якій точці світу. Ну там, безумовно, Китай постійно має якісь проблеми із цими країнами, тому от вони вже почали якось об'єднуватися. Ну, побачимо, подивимося, що буде далі. Ну, ситуація, безумовно, і в цьому регіоні також, ну, достатньо, скажімо так, ну, напружена.
П'ятниця, дев'ятнадцяте липня, Близький Схід. Міжнародний суд ООН постановив у п'ятницю, що окупація Ізраїлем палестинських територій в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, ну, є незаконною. Це, ну, Палестина назвала це рішення історичним. Ну, як е, зазначають, що це найрадикальніша позиція, яку зайняв найвищий суд світу з питань, яке було предметом дебатів і резолюцій ООН протягом десятиліть. Ну і нагадують, що під час арабо-ізраїльської війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Ізраїль захопив, зокрема, Західний берег і Східний Єрусалим, які тоді були окуповані Йорданією, сектор Газа, який тоді знаходився під єгипетською військовою адміністрацією, і більшу частину сирійських е, голанських висот. Ну і з того часу Ізраїль почав колонізацію цих територій. США. Е, у п'ятницю е, керівниця виборчої кампанії президента Джо Байдена Джен Омелі Ділон заявила телеканалу ем ес ен бі сі, що Байден абсолютно не збирається зніматися з перегонів. Так що ми, в принципі, поки що відповідь ми почули. Побачимо, яка буде реакція демократів, які, ну, знову ж, за чутками ходять там достатньо вже такі вис-, високопосадові демократи, впливові, і вони поки що не публічно, але вони зверталися до Байдена, щоб він зняв свою кандидатуру. Ну, також керівниця кампанії Байдена заявила, що Байден як ніколи налаштований перемогти Дональда Трампа. Ну, опитування поки що це, на жаль, для демократів не підтверджують. У В'єтнамі генераль, В'єтнам, генеральний секретар Комуністичної партії В'єтнаму Нгуен Фу Чонг, який вважався найвпливовішим лідером країни, помер у віці вісімдесят років. Про це повідомили державні ЗМІ у п'ятницю дев'ятнадцятого липня. Субота, двадцяте липня, Бангладеш. Щонайменше триста поліцейських Бангладеш отримали поранення під час зіткнень п'ятниці, в п'ятницю з демонстрантами в кількох місцях столиці. Повідомив речник поліції, поліції у суботу двадцятого липня. За його словами, поліція зіткнулася з сотнями тисяч демонстрацій, у сутичках з якими загинули щонайменше сто п'ять осіб. Дійсно почалися демонстрації студентів. Головна їх вимога – це те, що вони вступають проти третини місць, які зарезервовані в, при прийнятті на роботу у державному сектору за родичами ветеранів війни з Пакистаном у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Ну, тоді, до речі, якраз і відділилися після цієї індо-пакистанської війни ця територія і була проголошена от країна Бангладеш. Китай. Два головних палестинські рухи Фатх і Хамас, проти яких Ізраїль веде війну в секторі Газа, мають зустрітися у Пекіні в суботу, тобто вчора і сьогодні, в неділю двадцять першого липня, щоб спробувати покласти край розбіжностям, через які вони протистоять один одному. Ну і, зокрема, говориться про те, що ця дипломатична ініціатива Китаю ілюструє бажання відігравати посередницьку роль за межами своєї зони та на території, яка зазвичай перебуває під впливом Росії та Америки.
Ми знаємо також і мирні ініціативи Китаю, також він хоче відігравати посередницьку роль і у війні в Україні. І неділя, двадцять перше липня, Близький Схід. Сьогодні в неділю ізраїльська армія заявила, що вона перехопила ракету, яка була випущена з Ємену, і дійсно було потім офіційно заявлено, хусити оголосили, що вони обстріляли ізраїльське приморське місто Ейлат. Тобто ситуація там, ну, може дійсно серйозно загостритись, ну, враховуючи те, що хусити єменські, вони підтримуються Іраном. Тобто, бачимо, в Ізраїля з'являється все більше і більше, ну, певних проблем. Тут в п'ятницю рішення Міжнародного суду ООН про незаконність е, цих територій, захоплених в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тепер, я так, можливо, це й було і надихнуло хуситів з Ємена, щоб вони завдали цього удару, ну, балістичну ракету, як вони про це заявили. Ситуація буде за нею спостерігати, там може, ну, загостритись реально серйозно. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Ну і як завжди, на завершення всіх моїх програм нагадую всім, що незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна.